Понад місяць минув від страшної трагедії в Умані. На місці подій тривають відновлювальні роботи. Завершено демонтаж аварійних плит будинку, в який влучила російська ракета. Зруйнований під'їзд огороджено, саму багатоповерхівку оснастили камерами відеоспостереження та вивели їх на пульт поліції.
Квартира в нас в аварійному стані, поруч квартира обрушена повністю, тобто наша квартира не жила. Є пошкодження на несучих стінах, на панельних стиках. Все-таки очікуємо рішення, тому що квартира в аварійному стані, це двоє дітей. Ну, це дуже страшно там жити, перебувати. І навіть елементарно зараз там треба буде обновити ремонт, якщо. І це небезпечно, тому що лишні якісь вібрації, стукіт, ну, він не потрібний.
Тим часом триває заміна вікон у вцілілому другому під'їзді, а також у сусідніх будинках, пошкоджених вибуховою хвилею. На прохання потерпілих жителів міська влада знайшла приміщення для зберігання побутових речей.
Сьогодні вчергове поспілкувалися з мешканцями головного будинку, який постраждав, сусідніх будинків. Поспілкувалися саме на предмет того, як ми рухаємось і в якому стані йде процес задовільнення їхніх проблем. На сьогодні маємо вже вставленими, зокрема, 675 вікон. І, звичайно, готуємось до чергового засідання, де ми плануємо більш широко поспілкуватись на предмет детальних проблем кожної родини, кожної постраждалої людини, переосмислити, як ми рухаємось далі. Сподіваюся, що на той час у нас буде експертиза, яка буде визначально давати нам розуміння, як ми будемо далі рухатись з відновленням або з реконструкцією зазначеного будинку.